І до вашої уваги поєдинок, який відкриває Лисий, впав на майданчик після контакту з Олександром Маєвським. Знову Андрещук атакує і знову влучно. Знову влучно. Передача на Дмитра Федючка. Федючок на позиції лівого крайнього. Літинський стягує на себе і віддає в лінію. Протистояння Ізмаїла та Мотора. І о 16-й годині на нас очікує протистояння Ужгородських Карпат та Київського СКА ШВСМ. Тим часом забиває Хмельницький. Рахунок скок з чотирьох рук. Швидкий перехід. Передача Гриниха з м'ячем, штовхає його Дмитро Червонцев. Сосновий. Не в оптимальному складі грає гандбольний клуб Хмельницький. Немає Артема Базилюка, немає Юрія Адаміва. У Літинського, якщо не помиляюсь, тільки один закинутий м'яч, а скільки вже корисного він зробив, ну, зокрема, своїми результативними передачами. Олексія Павленка в лінію, або ж не зрозумів його задуму Вадим Лисий. Набігає, кидає з опори і забиває Артем Громко. 12-7. Два м'ячі. І були атаки СКА Львів на те, щоб скоротити своє відставання до одного м'яча. Технічна помилка, але все ж таки м'яч залишається у львів'ян. Кирило Рогожин йде в центр. Чергова спроба, поки не летить м'яч на Денісевича. У Хмельницькому на майданчику Вадим Климчук на позиції правого крайнього. І відразу ж відзначається голом. 16-7 після голу Бринзи. Сосновий набігає Денісевич, поки скидка і проходить між двома останніми захисниками Андрій Денісевич. Зараз влучає в блок. Кирило Рогожин. Класна гра від Байкуна. На позиції правого крайнього у Хмельницького 18 номер Владислав Сторожук. Накидання і не забиває зараз Дмитро Федючок після пасу. Завершився перший тайм. Значна перевага Хмельницького. 8 м'ячів. Кидок, класна дія від Кирила Рогожина. Більш рухливий, більш мобільний і більш габаритний, і з більш високим блоком Олександр Маєвський. Перехоплення Дмитро Федючок тікає на ворота і робить рахунок. Маєвський заробляє семиметровий. Пробиває Денісевич. Сейв Токайчука. Класної передачі від Владислава Сторожука.
Влучання в обличчя від Кирила Рогожина. Постраждав голкіпер Хмельницького Роман Кульнєв. Втрата СКА Львів. Федючок набирає швидкість, грає на партнера Літинський. І також, як і Федючок, м'яко перекидає голкіпера. 28-17. Проти нього грає Артем Громко. Судді не стало свистіти порушення правил, адже м'яч залишався у Хмельницького. Кирило Рогожин, набігає Павленко, Артем Рогожин класно прогнали м'яч і створили позицію для кидка. Червонцев. Червонцев в лінію. Помилка під час передачі в кут. У контратаку вибігає Львів і Бринза свій шанс не використовує. Талановитих гравців, які, можливо, не беруть в інші команди чи не підходять іншим командам, зазвичай це випускники. Степан Спісак. Там поки Валерій Мельник розносить гравців своєї команди. Це першої половини чемпіонату і здобули дві перемоги над СКА Львів. Тобто дві перемоги очікувані. Передача в лінію на Сергія Бринзу. Пас не дійшов. Швидкий перехід. І Андрій Червонцев ефектно перекидає голкіпера. Отже, Хмельницький перемагає 35-27.